Отже, на листочку ви записали 15 жовтня аудіювання в лапках «Що найтяжче журавлям». Автором цього тексту є Василь Олександрович Сухомлинський. Спочатку ви уважно слухаєте текст. Текст я читатиму два рази. Після цього необхідно письмово дати відповіді на запитання тесту та виконати одне творче завдання. Отже, приготуйтеся до заслуховування тексту. Що найтяжче журавлям? Тихого осіннього вечора на узліссі сіли відпочити журавлі. Вони летіли в теплий край. Сонце вже зайшло, то й заночують. Притулились журавлі до білокорої берези та й курличуть щось. Тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, про що вони гомонять. Куди це ви летите, журавлі? Питається береза. У теплий край, відповідають журавлі. Ой, зима, зима, бідкається береза. Вже й у мене листя осипається. Мабуть, далека і тяжка вам дорога, журавлі? Дорога тяжка, відповідає найстарший журавель. Та не дорога нам найтяжча. А що ж вам найтяжче? Дивується береза. Найтяжче нам жити кілька місяців на теплій ріці. Називається вона Ніл. Немає там ніколи зими. Вічно цвітуть квіти. То чому ж там найтяжче? Ще більше дивується береза. Бо то не рідна земля, каже найстарший журавель. Бо немає там тебе, білокора береза. Прослухали цей текст один раз, підготуйтеся до заслуховування друге. Що найтяжче журавлям? Василь Олександрович Сухомлинський. Тихого осіннього вечора на узліссі сіли відпочити журавлі. Вони летіли в теплі краї.
Сонце вже зайшло, то й заночують. Притулились журавлі до білокорої берези та й курличуть щось. Тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, про що вони гомонять. Куди це ви летите, журавлі? Питається береза. У теплий край, відповідають журавлі. Ой, зима, зима, бідкається береза. Вже й у мене листя осипається. Мабуть, далека і тяжка вам дорога, журавлі. Дорога тяжка, відповідає найстарший журавель. Та не дорога нам найтяжча. А що ж вам найтяжче? Дивується береза. Найтяжче нас жити кілька місяців на теплій ріці. Називається вона Ніл. Немає там ніколи зими. Вічно цвітуть квіти. То чому ж там найтяжче? Ще більше дивується береза. Бо то не рідна земля, каже найстарший журавель. Бо немає там тебе, білокора береза. Діти слухали уважно, тож зараз покладіть перед собою листочки і дайте відповіді на запитання тесту. Записуємо ми тільки цифру і відповідну букву, яка позначає той варіант, який ви обрали. Записуємо циферка 1, крапка. Дійовими особами казки є. Обираємо тільки букву, правильний варіант відповіді. А. Журавлі. Б. Журавлі та діброва. В. Журавлі та береза. Дійовими особами казки є А. Журавлі, Б. Журавлі та діброва, В. Журавлі та береза. На наступному рядочку поставте циферку 2. Де сіли відпочити журавлі? А. На узліссі, Б. На полі, В. На галявині. Де сіли відпочити журавлі? А. На узліссі, Б. На полі, В. На галявині.
На новому рядочку поставимо цифру 3. Слухаємо уважно третє запитання. Коли це відбувалося? А. Тихого осіннього ранку. Б. Тихого осіннього вечора. В. Вітряного осіннього вечора. Ще разочок. Коли це відбувалося? А. Тихого осіннього ранку. Б. Тихого осіннього вечора. В. Вітряного осіннього вечора. На новому рядочку ставимо цифру 4. Наступне запитання. Куди журавлі летіли? А. Додому. Б. В теплий край. В. До озера. Куди журавлі летіли? А. Додому. Б. В теплий край. В. До озера. На новому рядочку ставимо цифру 5. Між ким відбулась розмова? А. Між самими журавлями. Б. Між березою і найстаршим журавлем. В. Між березою і журавлями. Між ким відбулась розмова? А. Між самими журавлями. Б. Між березою і найстаршим журавлем. В. Між березою і журавлями. Наступне запитання під номером 6. На новому рядочку пропишіть циферку 6. Чому бідкалась береза? А. Тому що в журавлів тяжка дорога. Б. Тому що наближається зима. В. Тому що хотіла, щоб вічно цвіли квіти. Ще разочок. Чому бідкалась береза? А. Тому що в журавлів тяжка дорога. Б. Тому що наближається зима. В. Тому що хотіла, щоб вічно цвіли квіти. На наступному рядочку ставимо цифру 7. Встанови послідовність подій у тексті. І так, перед вами записано 4 події. Але записані вони не по порядку. Вам необхідно відновити послідовність подій. Журба берізки, зупинка на відпочинок, слова найстаршого журавля, бо то не рідна земля. Вам треба відшукати, яка подія була першою, що відбувалося потім, це буде циферка 2, що відбулося потім, це буде цифра 3, і що відбувалося в кінці, це буде циферка 4. Біля кожної цифри необхідно написати відповідну подію, позначити буковкою.
Запишіть це на одному рядочку. Наприклад, 1А, на цьому ж рядочку 2В, 3Г, 4Б. Наприклад, на одному рядку. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Запиши, чому старий журавель сказав, що на річці Ніл найтяжче? Вислови свою думку. Після завершення діагностувальної роботи зроби самооцінювання. Зелений смайлик означатиме, що ти самостійно працював або працювала над завданням і діагностувальна робота видалася для тебе легкою. Жовтий смайлик, коли іноді потребували допомоги. Червоний смайлик, коли діагностувальна робота видалася важкою і якщо тобі весь час потрібна була допомога. Тож чекаю на ваші роботи для перевірки.